І сказав Бог: нехай стане світло. І сталося світло. І створив Бог сонце, і місяць, риб, і птахів, тварин і людину. І дав йому ім'я Адам. А його дружині Єва. І повелів Бог панувати над усім творінням. Одного разу змій спокусник обманув Єву. Він запропонував їй з'їсти плід з дерева, який Бог заборонив їм їсти. Дружина, засумнівавшись, спробувала плід і подала Адаму, і він їв. І тут вони зрозуміли, що згрішили перед Богом. Через це Бог покарав їх, вигнавши з прекрасного саду. З тих пір люди стали грішними, стали ненавидіти один одного. Навчилися красти, пліткувати і говорити неправду. Стали байдужі один до одного. Вибрали собі інших богів. Люди стали зарозумілі, горді, батькам неслухняні. Полюбили багатство більше, ніж Бога. Дві тисячі років тому Бог послав Сина Свого, який народився в тілі, робив добро, прожив праведне життя і помер за гріхи всіх людей на хресті. Але смерть не втримала його. На третій день він воскрес.
Ісус живий і сьогодні. Він простягає руки. Скажи слова Ісусу: дорогий Господь, прости всі мої гріхи. Я простягаю свою руку до Тебе і хочу, щоб Ти керував моїм життям. Пам'ятай, ти скарб для нього.